Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як налаштувати пристрій плавного пуску компанії Motortronics серії VMX-Agility. На екрані бачимо статус Ready. Це означає, що пристрій плавного пуску готовий до роботи та можемо приступити до налаштувань. Спочатку вибираємо пункт Auto Setup для найшвидшого налаштування нашого пристрою плавного пуску. Переходимо до розділу Auto Setup та натискаємо кнопку вправо. Бачимо пункт меню Application, де ми можемо вибрати одну з 23 попередньо встановлених програм. Натискаючи кнопку ОК і переміщуючись кнопками вверх-вниз, ми можемо вибрати попередньо запрограмовану програму, яка найточніше підходить до нашого механізму. В нашому випадку виберемо насос 1, Pump 1. Далі, натискаючи стрілку вниз, ми переходимо до налаштування параметрів струму двигуна. Натискаючи центральну кнопку, ми можемо вибрати номінальний струм двигуна, який прописаний на його шильдику. Далі натискаємо кнопку вниз, де і бачимо пункт, де ми можемо вибрати спосіб запуску нашого двигуна. Local – запуск двигуна з кнопок панелі, або Remote – запуск від цифрових входів. І останнім пунктом ми вибираємо спосіб запуску двигуна, якщо ми вибрали запуск від цифрових входів, або трипровідне підключення, або двопровідне підключення. Все, нажимаючи кнопку вліво, ми виходимо в меню. Також, крім вибору попередньо встановленої програми та налаштувань двигуна, можемо налаштувати в параметрі Advanced час запуску та зупинки двигуна. Старт параметр відповідає за запуск двигуна, де ми вибираємо в секундах час запуску. Та стоп параметр, який відповідає за зупинку двигуна. Переходимо в Ready і запускаємо наш двигун, якщо він підключений. Ось так легко і просто за декілька хвилин можна налаштувати пристрій плавного пуску VMX-Agility. Залишились питання? Пишіть їх у коментарях. Спеціалісти VectorVS залюбки дадуть відповідь на ці питання.